двісті двадцять сьомий день війни, і в нас в усіх з самого ранку святковий настрій. Ми тішимося з того, що сталося з Кримським мостом. Вибух на автомобільній смузі, пожежа, детонація на смузі залізничній, обвалення того мосту тощо. Але чи дізнаємося ми колись, що там насправді сталося? Що насправді стало причиною тих вибухів і в який саме спосіб воно там все вибухало? Більше того, а чи вправі ми взагалі зараз стверджувати, що це ми, Україна, із тим от мостом таке зробили? Давайте зараз розбиратися, бо найрізноманітніших версій чимало і кожна має право на життя. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст і з підписниками намагаюся кожного дня ділитися думками щодо цікавих і важливих новин. Якщо такий формат вам до вподоби, ну то лайкайте це відео і на мене, будь ласка, підписуйтесь. Отже, на Кримському мосту диверсія. Кримський міст підірвано, Кримський міст обвалився, Кримський міст непроїзний. От це точно головна подія дня сьогоднішнього, наступного після дня народження Путіна. Ну і версій, як те сталося, їх мільйон. І що саме стало причиною вибуху і обвалення, ми точно з вами от зараз не знаємо. І дізнаємося, напевно, вже після війни, після нашої перемоги. Ну, але принаймні давайте спробуємо розібратися. Я перелічу ті всі версії, які зараз ширяться. Але спочатку ті факти, які ми точно знаємо. Отже, ми маємо відео детонації вантажівки, маємо відео загоряння залізничного потяга з цистернами дизелю на мості, маємо обвалення аж в двох місцях однієї з автомобільних смуг Кримського мосту. Тепер неприємні факти. Друга смуга автомобільної частини мосту вціліла, тобто не можна казати, що міст став непроїзним. На жаль, ним і далі можна е, користуватися. Принаймні тією однією смугою. Тобто ним і далі точно возитимуть боєприпаси з материкової Росії в Крим. Так само, як не зруйнована, на жаль, і залізнична частина мосту. Згорілий состав відженуть або ж на місці там поріжуть, в море скинуть, рейки полагодять. Ну, це на день-два авральної роботи, потім потяги мостом знову закурсують. І важливо також собі одразу дати відповідь, то це ми чи ні. Дивіться, ми тішимося, що це ми, нам дуже хочеться в те вірити, що наші сили спецоперацій на подібне спроможні, ну але ж на тепер не можна все-таки відкидати і версію, що це самі росіяни могли той міст підірвати. Зокрема, як варіант, щоб підштовхнути в такий спосіб Путіна до більш радикальних дій у війні з Україною. Адже подейкують, він зараз вже готовий до переговорів із Заходом, він готовий виходити з цієї війни, ну але певним радикалам на Росії це точно не до вподоби, і от вони зараз намагаються забрати в Путіна можливість здатися. Вони таким от підривом мосту намагаються його розкачати на ответочку, ну і на ескалацію, зокрема на використання тактичної ядерної зброї, що точно унеможливить переговори.
От такий варіант, що це росіяни самі себе підірвали, також не можна виключати, адже тоді стає зрозумілим, як так тій вантажівці з вибухівкою взагалі вдалося спокійно оминути детектори пошуку вибухівки і поліцейський огляд. Ну а тепер давайте до версії, як те вдалося зробити, якщо це все-таки ми. Ну то маємо три варіанти щонайменше. Це те, що вибухівку заклали під мостом, те, що до обвалення частину мосту призвела детонація вантажівки з вибухівкою, яка тим мостом в той момент рухалася, і що ми її навмисно підірвали саме коли вона повз залізничний потяг з цистернами проїжджала. Ну і третій варіант, що це все-таки ракета від американців до Хаймарсу. Зветься Атакмс, яка на триста кілометрів щонайменше летить. Ну і давайте зараз всі ті версії докладно вже розглянемо. І найочевидніша, звісно, з вантажівкою. Але тут запитання, а як вона пройшла рамку детектора на в'їзді до мосту? Направду, могла проїхати, якщо то була російська вантажівка з боєприпасами чи з іранськими дронами Шахед сто тридцять шість. Ну, але тоді нашій ес ес о треба було закласти туди свій заряд і дистанційно його підірвати. Ну, або ж підірвати той заряд мав водій вантажівки, тобто смертник. Варіант другий, що вибухівка була закладена під мостом пірнальниками ССОшниками. На підтвердження такої версії кажуть, що, мовляв, детонація вантажівки на мості точно не призвела би до таких руйнацій, і тільки якщо під мостом її закласти, то лише тоді би ті два прольоти обвалилися би. Але тут питання, як росіяни прогавили тих наших пірнальників, яким точно не одну ходку треба було зробити. Бо за попередніми оцінками здетонувало від кількасот до кількох тонн у тротиловому еквіваленті. Ну або ж, як варіант, наші союзники нам дали щось дуже сучасне, дуже компактне і потужне, що нашим водолазам за один раз вдалося впоратися. Ну і третя версія – ракета. Її начебто розгледіли на записах із відеореєстраторів тих автівок, що рухалися в той момент по Кримському мосту назустріч вибуху. Ну і Україна неодноразово дійсно попереджала. Щойно нам дадуть атакмси, ми в той же момент їх і використаємо по Кримському мосту. Ну бо ціль дуже важлива – перебити постачання зброї, боєприпасів, живої сили, пального з материкової Росії в Крим дуже і дуже дійсно потрібно. Це взагалі завдання номер один для подальшої деокупації півострова. І от направду особисто мені ця третя версія найбільше і подобається. Поясню чому. Бо міст, на жаль, не зруйнований остаточно. Його незабаром полагодять. Але повторити там спецоперацію нашій розвідці, нашій ес бе у, нашим ССОшникам, погодьтеся, тепер навряд чи вдасться. Там тепер точно драконівські будуть заходи безпеки.
Але якщо це була ракета, ну то за першою буде і друга, і третя, як це було з Антонівським мостом, по якому били ми не один десяток разів, допоки його остаточно не зруйнували. Єдине що, версія з ракетою також не витримує критики, бо якби запускали ракету, точно не одну випустили би, а дві-три з десяток, ну щоби гарантовано той міст за один раз зруйнувати. Але вибух був все-таки один єдиний. Тоді як американці точно не обмежилися б нам однією ракетою «Атакмс». Тому як не крути, але все-таки більш вирогідно, що це росіяни самі себе підірвали, ну, щоби Путіна підштовхнути до ескалації, щоби поміж собою зараз стосунки з'ясовувати, а як так, що прогавили вони цей от теракт із боку України. Таке от розмірковування маємо на двісті двадцять сьомий день повномасштабного російського вторгнення, який іще на один день наблизив нас до нашої перемоги. Все буде Зе Се У, слава Україні!